Всім привіт! На люксі дивлюся шкатулочку з натурального каменю, хочу її взяти. Ну, тут ціна набагато дорожча, біля триста гривень. Це вже я на вагу. Сьогодні передостанній день завозу дев'яносто чотири гривні за кілограм. Я дивлюся такий джемпер середньої щільності в'язки, бордо, смужку білу, він елегантний. І ще таку тепленьку спідничку дивлюся. Як твід тканина від бренду англійського Ту, вона в складочки спереді, в довжині міді, от така теплесенька і дуже хороша якість. Картата, приємні кольори, приємні відтінки. І вона би добре поєдналася з цим джемпером на короткий рукав. Ще дивлюся отакі літні брюки від бренду Zara. Вони принтові, вони дуже класно пошиті, сучасні, вони в ідеальному стані, мають по боках смужки, і вони висока посадка, теплі тона. І я взяла таку блузу в персиковому відтінку, спереді прошва мережево, це тканина сто відсотків бавовна, і на спинці застібається, і спинка з трикотажу. І вона би добре поєдналася з цими брючками, або з оцими брючками вона би поєдналася. Подивіться, які чудові брючки, я їх візьму. Я взяла цю блузу попередню, ці брюки попередні. Все, що я беру, я вам показую. От такі брючки, вони яскравий принт, вони в ідеальному стані, можна сказати, що вони в новому стані. А тут прекрасний склад і ще вони на, на гумці в поясі без застібки. Це десятка англійська, тридцять восьмий розмір. Подивіться склад який. Просто знахідка. Передостанній день це не буде зовсім дешево, ну і не буде так дуже дорого. Ще я дивлюся від Гант, от такий легкий светр на гудзиках, він подовжений в білосніжному кольорі. Подивіться, який він стильненький. Це легка в'язка. І тут прекрасний склад, я вам зараз покажу. Він дуже вартий уваги, разом навіть без цими брючками. Тут бавовна і тут є кашемір. Ще взяла вам показати таку блузу, я її, мабуть, брати не буду, вона легка шифон, вона дуже-дуже стильна, класична, така елегантна, вона може бути і до джинсів, і до класичних брюк чи спідниці.
Дивлюся футболочку з мереживом, вона в новому стані, я її беру. Відтінок більш такий бордовий, більш глибший, не такий яскравий. І така футболочка заважила одинадцять гривень двадцять вісім, дев'яносто чотири гривні за кілограм. І такі брючки двадцять п'ять двадцять шість гривень заважили. І навіть разом було би дуже-дуже класно. Ще я дивлюся шапочки, шарфи. І привернула увагу мені така тепленька шапка на дівчинку, можливо, навіть унісекс. Зверху плащівка, а зсередини так хутро яскраве, коралово-оранжеве. Така дуже-дуже класна шапочка, ще й в'язана шапочка, подивіться, для дівчинки фірмова. Незважаючи на те, що зараз холодно, що якби сезон, але в передостанній день можна вибрати дуже багато крутих, класних речей. Отакий тепленький хомут є, ну і багато інших. <laughs> Подивіться, яка багато, дуже багато є, з чого вибрати шапок. І бачите, капелюх такий був. Зараз я ще пошукаю, вам хочу все показати, поритися разом з вами, що, можливо, зараз щось в коси, яка шапка. І вона, тим не менше, з бірочкою фірмова, бачите, не те, що то є щось таке. З бамбоном є. Ну, шапок багато сьогодні, я бачу, є, ніхто їх не бере, ну це трошки вбита шапка. Ну, тим не менше, щоб зекономити, можна їх привести в порядок і носити. Як бачите, головні убори є на різні смаки і на різну погоду. І рукавички є, ну я думаю, що це одна рукавиця, можливо, ще можна і знайти теж. Отакий топ-бра є спортивний. Я бачу, що він в досить хорошому стані, що він в ідеальному стані, в чорному кольорі. Я в пошуках. А людей трішки є сьогодні. Отакий верх від купальника. В чорно-білий принт, теж дуже класненький. І разом, подивіться, з цим білим капелюхом, і можна вже летіти відпочивати десь в Єгипет. Правда, капелюх пошкоджений, ну нічого. Настрій саме сонячний, багато джинсів залишилося до передостаннього дня. Подивіться, який вибір величезний. Ну і тим не менше люди вибирають кожний, що йому підходить. Що ще я нарила показати вам, це такі з вовни, і вони новесенькі, хто зв'язав, мучився, сидів. Отакі високі, превисокі шкарпетка.
І біломолочному відтінку, ну просто новенький, це вовна. Кому потрібно, я навіть не розумію, чому їх ще ніхто не забрав. Ну і я їх теж не взяла, бо мені якби без потреби, але в кого прохолодно, наприклад, навіть вдома можна носити отакі джинсики від Tommy Hilfiger. Подивіться, теж скіні, світло-блакитний відтінок, но фірма. І різні бренди ви можете придбати собі на секонд-хенді, не обов'язково переплачувати. Вони в прекрасному ідеальному стані. Я не бачу навіть слідів носіння. От такі якісь стильні досить джинси, рвані в сірому відтінку і, і якби фарбою хтось залишив сліди. Вони мають блискавки по боках, ну видно, що це фірлейбл шкіряний тиснений, що це не дешева фірма. Мега стильні. І від Benetton, подивіться, який чоловічий джемпер світло-сірому відтінку. Кажуть, що чоловічого одягу немає. Я, наприклад, останнім часом я бачу просто мега хороший дуже вибір чоловічого одягу. Просто базова річ. І він, подивіться, в новенькому стані, подивіться склад, подивіться, є кашемір, поліамід і бавовна. Новенький, просто він без покашлачення. Дуже мені сподобався. Ще сподобався оцей, тут чуть-чуть видно сліди носіння, але не критично. Відтінок ягідний такий, глибоко червоний, є бавовна, є кашемір. Він гольфом, так під шийку, бачите, можна блискавку розсовувати, засунути, якщо холодно, вверх. Ну, дуже-дуже бавовна і кашемір. І подивіться, теді жіноча, теді шубка, такий батник теплющий, курточка на зараз, і можна ще на чуть прохолоднішу погоду. А в темно-сірому відтінку графіт такий до чорного. Теж дуже мені сподобалося, сподобалася от така курточка-вітровочка. І тут відтінок лайма насичений, насичений відтінок лайма зелений, такий салатовий, ну лайм або ківі. Дуже-дуже стильна таким жакетиком. Вона під, іде під ремінчик, а має натуральну підкладку. Це така курточка-жакет. Дуже стильна. І от такий стібаний жакет, якби косуха ще кажуть, можна якби носити як весняну курточку, малиновий відтінок червоного. Подивіться, скільки яскравих відтінків, скільки красивих речей, мегастильних різних брендів, від люкс-брендів до нижче, до мас-маркету, різні стилі одягу ви можете собі піти, придбати, поновити свій гардероб. Подивіться, яка стібана, красива курточка в насиченому червоному відтінку. Верхній одяг я не брала, тому що мені тут я для себе нічого не знайшла. Для когось я не брала, тому що верхній одяг це більш мороки, хіба щось таке би було, аж аж мені так от підійшло і сподобалося. Подивіться, який жакет цікавий, теж від River Island. Він, о, подивіться, що я витягнула. Я витягнула жакет в оливковому відтінку, і це стовідсотковий шовк. Но це вінтажний жакет, він має плечики, і він в ідеальному стані. Е, мені він без потреби, я не можу все брати. Е, все, що я показую, це не означає, що я купляю. Це контент про те, що можна знайти. І наступний день. Дуже рано. І життя непередбачуване. Ввечері мені позвонили, що мені пора їхати, мені потрібно поїхати. <laughs> І я в шостій зранку вже в автобусі вирушаю в подорож. Отак піднімається сонечко, так зараз в автобусі ми їдемо швидко, людей мало, темнота, ну якби вже ранок, вже виходить сонечко, така заграва, дуже красиве небо. Подивіться, які фарби. І я в Чернівцях. Це центральна вулиця Кобилянської. У мене вже зарезервований готель. І от така естетика чернівецька. Я не вперше в Чернівцях, дуже далеко не вперше. Мені все практично знайоме. Книжковий магазин, я люблю цю вулицю, ну, більш інших вуличок я так, в принципі, не дуже знаю. І це вже готель. Я його забронювала. Тут відпочивали е, і проживали знаменитості українські. Це самий один з найкращих готелей міста Чернівці. Я сняла на півлюкс. І він на четвертому поверсі. Це Централь Магнат, це один з найдорожчих, з найкращих готелей міста Чернівці. І це мій номер.
Повторююся, це напівлюкс. Два люкса були зайняті, я не могла їх зняти. Є халатик, номер чистий, щоб я була в дикому захваті, так аж просто це ні. Просто кращих готелей, поясню, немає в Чернівцях. Но це не означає, що це саме взагалі кращий готель, який я бачила, в якому я проживала. Готель чистий, номер чистий, це напівлюкс, сухо, без посторонніх запахів. Отакий вигляд з вікна, чомусь дворик такий сумний. <laughs> От така погода зараз. В мене скоро зустріч. Я після дороги поп'ю кави, помиюся і піду на зустріч. Є кондиціонер, я включила вже собі, щоб нагрівся номер, щоб мені було затишно, тепленько. Є чайник, халатик. А, от така душова. Ну, бачите, сантехніка все чисто, але сантехніка не є така модерна, сучасна, дорога. Така. Все дуже бюджетно, скромно. Е, ну, я очікувала, чесно кажучи, більше. У мене претензій немає, все чистенько, все дуже приємний персонал. Є, бачите, мило, шампунчики, все необхідне, якби, щоб переночувати пару я на пару ночей, щоб переночувати пару ночей, тому що мені завтра ще далі їхати, я повертаюся знову, мені їхати за кордон, потім я повернуся швиденько і знову буду ночувати в Чернівцях. Ось такий номер. Є тапочки, що є ще, полотенечка є, ну, все необхідне, якби. І я вийшла вже з готелю. Напроти в мене зустріч, віденська кав'ярня, там добра кава Джуліус. Оце я вийшла з готелю Централь Магнат, я зупинилася, і я йду в цю кав'ярню віденську, там смачно, там в мене зустріч, поп'ємо кави, з'їмо щось. Я не зможу все знімати, тому що це люди, які, напевне, не бажають, щоб їх знімати. В людей є приватність. Ну, покажу вам естетику головної вулиці і деякі моменти. Хто був зі мною в Інстаграм, той бачив. У вас ні.
<laughs> А тортик?
Каву тільки. Тортик, да.
Окей, вот такой. Магнатик можно.
Людей на вулиці небагато, чомусь аж дивуюся. Погода досить непогана. І напроти, отам, де арочка, там мій готель, де я зупинилася, Централь Магнат. Попили кави. Джуліус Мейн, це прекрасна кава, віденська, я люблю, і тортик Естергазі. І я далі пішла прогулятися, покажу вам трішки вулицю Кобилянської. Це сама красива вулиця в топ війшла, в топ найкрасивіших вулиць пішохідних міста, міста України. А ще дивлюся, можливо, ще пізніше я зайду і щось перекушу на ніч. Що тут є, подивлюся, яке меню, і ви разом зі мною подивіться, що по чому, що в Чернівцях подають, які страви. Мені потрібно поспати, тому що зранку я вирушаю ще дуже ранесенько я піднімаюся. Сьогодні піднялася дуже-дуже рано. Подивіться, яка красота. Це реально одна з найкрасивіших вулиць в Україні, і я не сумніваюся, що і в світі, тому що подивіться, яка естетика, дуже-дуже красиво. Я виставляла деякі моменти в Інстаграм, сторіс, багато хто з вас вже бачив. Хотілося в кожну кав'ярню зайти і попити кави. Я просто опилася кавів, і ми опилися, об'їлися. Чистенько, приємно і атмосферно. І непогана погода ще як для осені. Можна прогулятися.
Ну ладно, можно и сказать.
Кав'ярня-музей. Я не була, на жаль, в цій кав'ярні, обов'язково колись зайду. Я кажу, що неможливо, хочеться в кожне кафе зайти, відвідати, подивитися.
Як можна було би такого кота пропустити, не підійти і не зняти на відео? Я хочу взяти в нього інтерв'ю, але він мовчазний. Це чернівецький жирнючий кіт. Кс-кс-кс-кс. Кіся, скажи якісь побажання для Львова, для мене особисто, для моїх глядачів, щоб вони підписалися на канал. Немає бажання котик зі мною розмовляти. Який він милий, який товстенький, відгодований кіт.
І вже ранок наступного дня, і я вже в Румунії. Я в місті Сучава, це невелике румунське місто, я поїхала по справах.
Ненадовго ввечері я повертаюся.
Бісеріка. Яка красива. Ой, яка красива.
І я повертаюся в Чернівці. Вже завтра я повернуся додому, до своїх справ. А який жирнючий песик просто спить собі. Котики, песики, і ніхто їх, видно, що не налякує, вони безтурботно собі сплять. Подивіться, це вже під вечір, мені так все подобається, вайпово, ліхтарі, а люди прогулюються, насолоджуються життям, як красиво. І я знову завтра стаю ранесенько. Я попросила на ресепшені мене розбудити, замовити таксі а мені до вокзалу, щоб я встигла на автобус. І всім па-па. Цьом-цьом.